Так, друзі, у мене з'явилася можливість трошечки вийти вглиб цієї величезної площі. Дивіться, що характерно, ця площа розташована не в центрі і, ну, не є центральною. Як бачите, тут такий антураж дещо індустріальний, <laughs> я би так сказала. От, чайки літають здоровенні. От, ну, тут всі займаються, як бачите, хто чим. У всіх е, своє таке самовираження. А мені ось треба пройти в цей провулочок, бо там у нас а, будуть е, водичка і смаколики для організаторів. А мені треба випити таблеточку, бо щось голова <laughs> вже у мене розболілася. Ну нічого. О, фудкорт величезний, бачите, тут смакують всілякі національні страви, наїдки. От. Сцена. Отут зараз ми будемо виступати, наші представники. Ну, в цілому це ось так виглядає.